Вчила мені мати рано вранці на зорі всіх тварин нагодувати, що у нашому дворі. Тим травиця, тому каші, пояснила, що і як. Хай домашні друзі наші наїдаються у смак. Тільки вийде мама з дому, засукаю рукави. Наношу коту рудому оберемками трави. Зачекалася корова, тож мерщій із баняка з поважанням будь здорова, я налю їй молока. Кину курям у повітці костомаху ось таку. Ну а кроликам у клітці буде каша до смаку. Дам собаці три морквини. Кину сіна для свині. Тож скажіть, мої тварини будуть ситими чи ні?